Отам з краю, той кущик, що я викопувала, там їх було три. Один я там залишила, самий такий великий, один сюди посадила і один несу Наталі. Ну, в мене ще лишається щось би придумати. Отут на угол тут щось би посадити. Ну, не знаю що. Ну, в неї є ось жовті. Ну, це ж любительниця сонця. Дуже вона їх любить. Вона в минулому році мені дала, я забула вже який кущик, мабуть, оце він. Більше всього ось він у неї тут росте. Ні, вон там такий є, ну погані. Звичайно, вона ж оце ж переймається. Ой, ну та понесу, хай саде. Тільки в радість би. Так, ідемо. Що тут дощик наробив? Та нічого такого, налив та й все.
Заходьте.
Так, дякую, підожди. О, роботу вам принесла. Так.
Ну, як робити, як таке мокре дуже.
Нічого. Сашуня, привіт. Який в тебе гарний букет.
І він гарний.
Да, привіт.
Привіт.
Наташа.
Закривай двері.
Закривай, а що ви робите?
Їсти варимо.
Борщ варимо, а нема
А, ух ти.
Вінігрет робимо.
витяжки немає, я почала варити.
А воно
Ну, я кажу, що вставляти не буду.
Наташа, можна я пожаліюсь на твою свекруху? Представляєш, таке мені написала в Вайбері. Я на тебе сердита. Тебе скільки квітів жовтих, а ти зо мною навесні не поділилась.
жовтий.
По-перше, Наташ, я не знала, де в мене жовті, де кольорові. Оце ж...
Ой, та не треба об'яснятися. Ти все знала.
Яка ти бре?
Чого там ти не знала?
Та не знала.
Ну, ти садила і знала, що оце, і оце, і оце жовте.
Оце на слідущий рік я знатиму. От, я їй кажу, ну давай я навесні тобі всі дам. Не треба мені, я куплю. Думаю, ну це вже розсердилась, це вже...
Не куплю, а ми купили он жовту.
Я бачила, Наташ, вона оце весною поділитесь зо мною оцим отросточком.
Тобі мало жовтих?
Да, в мене такої нема, я вже побачила. А я тобі інші дала. Я дала три види. Одного.
Де ти дала?
Наташа, скажи.
Вже під хатою.
Я тобі казала сьогодні не неси, дуже мокро.
А я лазила. Ну і що, ти казала дощ, а дощу нема, так що полізеш і посадиш.
Отак. Маргошка, скажи їй. Да. Наташа, значить, вернула те, що в тебе брала, і те, що Люся мені.
Ну. Ага. Ну, Люся ж теж отак із горшочка давала, ну тобі.
І якась... Ні, просто вона викопала.
А я думала в горшочок.
Ну, вона не викопала, вона купила на базарі, ну без горшка.
Що Люся давала?
Ну, жовту.
Жовту, жовту. І одна якась у мене була. Тихенько. І якась одна у мене була. То я тобі три дала, Наташ, а ті, що він мені подарував, сусід ото, два. Я не давала. Я тобі зараз покажу на фото, де вони. Я один викопала, а там одне стебло.
Ну, так як Оля ото до Саші поставила.
Да, да, одне стебло і ніяк поки що поділиться, то цей буде навесні.
Там. Та ясно.
Ну все, я трішки посижу і піду працювати.
А що ти робитимеш?
Не знаю, найду якусь у хаті роботу.
Воно дуже. А, ну в хаті, да, воно
Да, вчора в кухні гардіну постирала, вікна помила, жалюзі помила, потолок протерла. Ну, коротше, ти знаєш, як ми генералем. Ото таке.
Кіметі.
А, оте що.
Взагалі й однієї нема.
Від грубаків.
Ага, що від грубаків. Наташ, а оце ж минулої осені, як ви були в Норвегії, а в неї такі вони гарні були отут перед вітальнею, там у вас де троянди і там. І я ж кажу, та дай хоч одну гілочку. А вона така жаднюга не давала. <laughs> А потім таки змилувалася, дала, каже, йди ото викопаєш. <laughs> Дала мені одну гілочку, я тепер розвела. Ой, артистка.
Тепер ви будете нам давати.
Да, все, не вопрос, ради Бога. Ну, то, що навесні тими теж вони гарні. Я не думала, я думала, там хоч гілочки дві. Відкопала, а там просто одна гілка і така шикарна ото хризантема.
Ну, це ж таке, як у Саші.
Да.
Оля. Вона той одна.
Та не таке, ма. Ну при чому тут таке, як у Саші?
А?
Це мультифлора, вона, якщо її весною посадили, там одне стебло.
Ну, то.
На весну воно тоді від того стебла відходить этот, отросточок.
Ну да. Наташа, ну є такі, що от оця мультифлора, що вона кулькою росте, а є треба самим робити кульку.
То теж не мультифлора.
Не мультифлора, але ж вона піддається оце кульці.
Це обична.
Наталя, ось у ключі, подивися, яке Наташа купила.
Виключай.
Ночничок. У мене теж таке є. Багато-багато проволочки.
Ага, виключай, щоб цвіток не пропав.
Та не пропаде, воно не гаряче.
Гаряче то.
Да? Ви пробували?
Да.
Гарно.
Там воно, може, якісь отам, оті лучі та ще лист пропаде цей фікус.
Ага. Поняла. Ой, а скільки вже листя насипалось, Наташ.
То з тієї, з груші, мабуть.
З груші, да, груша жовта-жовта вже.
То груша і,
А, вам легше півонії зрізати, звісно, у вас тут травичка.
звісно. Да.
А мені то, що по краю, та я одіну галоші і теж позрізаю. Після обіду, може, якщо дощ не піде.
У вас немає квашеної капусти?
Та немає.
Ні, нема. Нема, я не квасила. Я Віку запитала, була головка капусти. Кажу, Віка квасить? Ні. Ну, ні, значить, ні. Посмажила, половину туди їм віддала.
Ось погреб.
Так, зібралась додому, а тут дощ. І звіт. Принесла звіт. Кажу, відкривай і дивись, що я тобі принесла. Наташа, ось кельма. Може, ще понадобиться, ну хай вона буде в вас. Відкривай. Подивишся, які корінці. Ну, що ти там ніяк не вбуєшся? О, доставай, доставай, Наташа.
Да, є і в тебе воно то як.
Тля, да, появилася тля, ну то не...
Ні, не буду їх витягувати.
Покажи мені.
Та ну що ти показати? Ну от, а то другий.
А там три види, Наташа.
Так, а чо три? Це один.
Три види. То різні.
А, ну, оце такі, як однакові вони. Оце.
Наташа, нічого не однакове.
А.
Оце зовсім інший. Оце інший, це... А оце, здається, від тебе прийшов, а це від Люсі. Поняла?
Угу.
Ну там 4 кущика,
Та там хватає того.
а три види. Так що сади, хай тобі дощик не поміха.
Та ні.
Наташ, та не йди, диви, який там дощара.
Та я кажу, я закрию.
Закриєш?
Ага.
Такий дощара ж тут. Чи то воно просто
Та мені все одно треба погріб закрити.
А, ну да. От. Оце як посадите, навесні поділися, в мене такої немає.
Хорошо. Як не забудуся.
Ага, а потім скажеш.
Я не знаю, воно ж теж.
Ні, ні, там одна гілочка, ма. Там одна гілочка, не чіпай.
Ну, вона ось вже трошки починає, воно, бачиш?
Да, то навесні, Наташ.
Бачиш?
Просто де будеш садить, тикни паличку, не чіпай. Да. Вони різні, бачиш?
Вона була тут, та я Сашеньки їхала і одну гілочку одламала.
А, подарувала синочку у вазочку.
Да.
Ну, правильно. Оце дощ. Ух! Зонтик дома чи парасолька.
Ну, та ти ж йшла не було, а тепер.
Та ніж не було, якби був, я б і не пішла, Наташ. Все.
Ти не сахарна, не розкиснеш.
Чуєте, <laughs> що це за Наташа? Все, зайчик, все, пока.
Не сахар. Пока біжи.
Ну, раз на дворі дощ, будемо працювати вдома. І я вибрала саме маленьку площу, це ванну. І зараз я зніму жалюзі, помию вікна. Ой, так, як я стану, я не провалюсь. То я вже вставала. Можна одвинуть. Ні, я краще посуну її для власної безпеки і пральної машинки безпеки. Так. Ох, важкенька ти. Що ж тобі там каміння якогось накидали чи що? Так, ой, тут Вікуліна резинка упала. Так, ну, казала Наташа, тетя Тоня, це ви вже якби до Нового року готуєтесь. І я кажу, та ні, коли є час, і я не можу це робити, коли малеча вдома. А так це зроблю і... Ой, ну знімайся. Звичайно, вже ніхто не буде до Нового року його мить. Це вже, може, навесні, а може і так уже до слідуючого року. Так, ну що тут? Ой, тут багатенько сміттячка. Ох, і холодно на дворі. І дощ ліє. Це в нас оця москітна сітка вже не годиться. Я вже її і скотчем клеїла. Так, що воно тут влізе чи ні? Ой. Треба ту проволоку обрізати, ми вже супутниковим телебаченням не користуємося, а вона висить. Так, ну поки що закрию. І оце знаходиш собі роботу. Так, тут теж пилячка. Значить, що я сьогодні буду робити? Я Помию стелю, помию кафель, помию вікно, жалюзі, ну і підлога. Тут маленька кімната, так що я справлюсь. Тьома зателефонував. Це в ванній я замочую і додаю пральний порошок звичайний. Є такий у мене простенький. Отут. Ось такий. І потім кожну вимиваю. Зателефонував Тьома і казав, що вже можна зняти ото целофан той, що він накрив, і камінчики поприбирати. Ну, каже, як дощ закінчиться, тоді підете і зробите. Ну, думаю, добре, а він іде. Ну, і я продовжую тут. Робота є. Так, це для скла. Це ультрашвидкий антижир. Ну, він мені згодиться. Теж де, може, якесь п'ятнишко. Закінчила я прибирання в ванній кімнаті. Тут площа невелика, але так, щоб чистенько було, то прийшлось потрудитись. Ну, я оце так половину вікна закриваємо, а там відкрито так. То це треба теж було настроїти там. От. Ну і що я тут зробила? Я ж, як сказала, я помила повністю кафель і оті багети, стелю. У нас щось не включається одна лампочка, я й забула її так, знаєте, пошерудить. Вона буває, що просто відходить. А може, треба нову купувати. Ну і що у нас тут є, можу вам показати. Особливо нічого такого. Тут таке трішки косметики, парфумів. Я навіть тут тільки повитирала і поставила все на місце. От так воно і було і раніше. Може, тільки більше було косметики ще в мене, бо й зараз я майже не користуюсь. Ну, ось це так. От. Закриваю. Ящички тут. Тут тверде мило, міновазіл, яким я користуюся ж бігом. Тут всякі заколочки, резиночки, розчоски. Тут трішки в мене тоналки. Ну, таке все то для ванни. Чищалка ось.
Ну, все складено. Це старі леза, але чомусь Віка не викидає їх, не знаю. Так, внизу це таке, що завжди слідкую, щоб всі пробочки були закриті, бо наш малюк завжди тут хоче щось знайти. Ну, тут все для прання. Для прання, для чистки. Може, не дуже видно, ну, якось так. Забито повністю. Закриваю. Так, далі. На вікні у нас стоїть це рушнички, які витирають руки наші гості, бо ми витираємо рушничком звичайним. От, освіжувач повітря. Це для Фенді ночничок. Ось такий. Це її рушничок Фенді. Далі. Оце такий ящичок для брудної білизни. От, зараз її немає, бо я все перепрала. Раніше я так не ставила. У мене тут отак було чисто і тут були квіточки. Ну, зараз з Вікою, то Віка любить так. Ну, хай буде так. Тут все, всі принадлежності, ось у Фендіні пелюшки, рушничок, косметичка, там карандаші, які ми не користуємося. Це рушнички для Фенді. Тут ваги, тут жіночі всякі там гігієна, тут туалетний папір. Ну і це все. Тут більше нема нічого. Тут у нас пелюшечка для нашої красуні. Це її туалет. Так, а тут я не показала. Тут у нас, ну, все тут два фени, один мій, один Вікин, потім вушні палички і всяка така повно в цій коробочці. Тут все для мене лаки, для зняття лаків, і це теж коробочка. Так, тут дзеркала два, а оце я вже ними давно не користуюсь і не заглядала. Це моя біжутерія. Зараз відкрию. Дивіться, тут різні всякі. Колись я це носила. Тут багато браслетів, тут багато бус. Так, зараз іще. Ой, чекайте. Тут іще такі темні. Ось такі. Я колись у відео показувала.
Тут отакі. Ну, лежить собі та й лежить. Раніше, коли треба було кудись, так ще ж одна не відкривається чомусь. Зараз. Відкрила. Тут ось такі. Такі. І ось такий бурштин. Ну і ще там один бурштин. Так, відправляю назад. В цьому шкафчику це тут халати, рушнички, нічна сорочка і пояс, який я одягаю, коли... Я його не завжди одягаю, ну коли є вдома Святославчик, я одягаю, бо мені важко його піднімати. Низ не буду відкривати, це білизна в нас. Саме нижче це шкарпетки, а тут білизна. Ну, тут ванна. Чому висить отак у нас килимок? Бо якщо я його стелю, щоб він тут лежав, то Фенді думає, що це її туалет. А її туалет ось там. Зрозуміла? Заглядає. Ну, тут шампуні, бальзами для волосся, а це паличка, <laughs> це швабра. Це я тут ховаю від Святіка, а він і тут знаходить її. Так, ну це й все. Тут гелі для душу. Ну, все. Це така в нас ванна, я забула, чи я сказала, це 6 квадратів. Я б зараз хотіла трішки більшу. А чому більшу хотіла? Ну, шкода викидати ванну, ось вона тут є, а вже ж, знаєте, як ноги слабі бувають. Треба ж сюди залізти, а так би душова кабінка, ну, тут можна було її ставити. Ну, але хто це її вже поставить? Це треба було з самого початку.